Або ми орієнтуємося на термін проживання 183 дні, або ми орієнтуємося на центр життєвих інтересів.
Протягом останніх 17 років проживала на Кіпрі. В такому випадку в неї теж з'являється цей доміциль за походженням.
А робоча віза вже передбачає, що якщо ти будеш відсутній на Кіпрі більше 3 місяців, то в тебе можуть відібрати робочу візу.
Спеціальний оборонний внесок 17%, він фіксована ставка.
Фіксований податок у вас буде виникати, якщо ви проживете на Мальті більше 3 років.
Це і є тією особливістю Кіпра, яка так приваблює іноземців, що, в принципі, на найбільш розповсюджені типи доходів ти маєш звільнення на перші 17 років. Друзі, привіт! Це знову BEPS.space. Сьогодні ми проводимо невеличкий порівняльний аналіз двох островів Кіпра та Мальти з точки зору оподаткування фізичних осіб. Сподіваємося, вам це буде корисно і цікаво. Залишайтесь з нами.
Для фізичних осіб будь-які типи податкового навантаження будуть залежати від статусу резидента.
Так.
Давай порівняємо, як ці острови визначають, хто є їх податковим резидентом. Да? На Мальті фізичні особи будуть визначатися резидентом, ну, по-хорошому, за достатньо простим і вже, я сподіваюся, всім знайомим вибором. Або ми орієнтуємося на термін проживання 183 дні, або ми орієнтуємося на центр життєвих інтересів. І під центром життєвих інтересів там, як зазвичай, беруться до уваги наявність місця для проживання, береться до уваги регулярність і частота візитів і те, що в країнах Старої Європи зазвичай називається як намір тривалого проживання на Мальті.
Угу.
Його головне зафіксувати, да? Довготривалість оренди. Ви орендуєте квартиру не на 3 місяці, ви одразу орендуєте квартиру там на 2 роки поспіль. А родинні зв'язки, ділові зв'язки. І на Мальті для визначення резидентства є ще цікава особливість, ну, так звана британська спадщина, коли має значення доміциль. Тобто для простоти розуміння критерій визначення доміцилю – це коли особа народжена, має батьків мальтійців, і, відповідно, є початкове мальтійське громадянство від народження. Да? Коли особа є одним з подружжя, і інший з подружжя – це мальтійський громадянин. Українська дівчина приїхала, вийшла замуж за мальтійця, да, вона заміжня і буде мати вже право претендувати на статус резидента з доміцилем. Да? І третій простий варіант – це коли особа проживає на Мальті вже тривалий проміжок часу і є постійним резидентом Мальти. Тобто не перші там 1, 2, 3 роки тимчасового проживання, а коли зазвичай ми вже оформлюємо собі так звану картку постійного проживання на Мальті.
От за цими трьома основними критеріями особа може визнаватися не просто податковим резидентом Мальти, а вона може визнаватися так званим ordinary residence, тобто звичайним резидентом Мальти, і це дуже сильно може впливати на її податкові наслідки. Є доміциль або нема доміцилю.
І ми потім... Угу. Окей. На Кіпрі дуже схожа насправді ситуація. Там діють два правила. Резидентство за правилом 183 днів, ну тобто яке, в принципі, діє в більшості країн, і воно не передбачає жодних інших умов. Якщо ти перебуваєш на Кіпрі протягом більше ніж 183 дні протягом календарного року, ти вважаєшся резидентом, податковим резидентом Кіпру. А є правило 60 днів, яке діє, але за наявності інших умов. Ти маєш, по-перше, проводити ці 60 днів на Кіпрі, ти не маєш бути податковим резидентом будь-якої іншої країни, ти маєш мати зв'язки з Кіпром, і ці зв'язки, вони мають підтверджуватися, наприклад, ти здійснюєш діяльність, ти займаєш якусь позицію, тобто ти маєш це демонструвати, і ти не маєш проживати в іншій країні більше, ніж 183 дні. Тобто це ідеальна історія для тих, хто постійно подорожує, наприклад, можуть зафіксуватися на Кіпрі протягом 60 днів і, в принципі, зареєструвати там компанію, виступити її одноособовим директором, наприклад, да? І тоді це правило 60 днів працює. І це правило, ми потім будемо говорити, воно передбачає певну кількість звільнень від певних податків на Кіпрі. Там так само існує поняття доміцилю резидентства за походженням, і воно теж, в принципі, визначається місцем народження і резидентством батька, а в окремих випадках матері, да? А також воно може набуватися, якщо особа протягом останніх 17 років проживала на Кіпрі. В такому випадку в неї теж з'являється цей доміциль за походженням і, відповідно, зобов'язання сплачувати окремі види податків, ті, які не існують у звичайних податкових резидентів, в тому числі набутих за правилом 60 днів. Тобто тут в даному випадку, напевно, системі плюс-мінус схожі, але ми будемо дивитися, <laughs> виходячи з податків, які виникатимуть в залежності від наявності чи відсутності.
Ну, плюс, як на мене, по саме правилам цього короткого терміну проживання 60 днів, там є вже певні нюанси, ну, так званого технічного характеру, про які хтось може забувати, вважаючи, що, ну, серед наших клієнтів, скажімо так, Кіпр не найулюбленіший острів для тривалого проживання. Типу там скучно, нема що робити, і тому от максимально всі вважають, що можна вицарапати з загального року ці лише 2 місяці і все, решту часу проводити десь за кордоном, навіть туди не приїжджаючи. Да? А оце правило, яке Як ти справедливо казала, змушує додаткових умов дотримуватися і умови зайнятості роботи навіть власної компанії. Зазвичай означає, що ще додаткові міграційні процедури доводиться проводити, а оці міграційні процедури, вони вже зі своїми приколами. Наприклад, що ти повинен навіть для роботи в своїй компанії отримувати робочу візу, а робоча віза вже передбачає, що якщо ти будеш відсутній на Кіпрі більше 3 місяців, то в тебе можуть відібрати робочу візу. Тобто технічні нюанси, якщо ти орієнтуєшся на правило 60 днів, то тут не можна рахувати, що ти поспіль якісь 2 місяці там прожив, а потім нормальна ситуація, коли ти взагалі не перетинаєш кордон. Якщо жити з робочою візою, то доведеться, грубо кажучи, там кожні 3-4 місяці все одно хоча б на кілька днів повертатися для того, щоб відповідати не податковим вимогам, а вже й міграційним вимогам.
Ну так, але ми ж всі розуміємо, що українці креативні, і це питання технічно вирішується, особливо для тих, хто має два паспорти, вони залишають картку, людина користується карткою, штампи ставляться в одному паспорті. Да? Ну, тобто це питання на сьогодні має технічне вирішення, і все одно не обов'язково фізично проводити на Кіпрі більше ніж 60 днів для того, щоб отримати це резидентство і зберегти його, тому що є технічні можливості вирішення. Але ці технічні можливості, скоріш за все, припиняться, тому що з 11, мені здається, листопада вже електронний реєстр перетину кордону, вже не будуть жодних штампів в паспорт, і 100%, як кажуть кіпрські колеги, буде розроблена система контролю, тому що в них нещодавно з'явилася ця можливість отримання громадянства, да, за короткий період. І там теж одним з вимог є невідсутність на острові більше, ніж 3 місяці.
Ну от.
І, відповідно, всі ті креативщики, які <laughs> намагалися гратися з двома паспортами, да, або використанням картки на території, вони теж, ну, і буде розроблена система контролю, більш сувора, ніж просто контроль штампів в паспорті.
Ну, наш основний акцент, будь ласка, займайтеся якісним саме плануванням. Плануйте дорожню карту ваших дій залежно від ваших кінцевих цілей.
А з резидентством зрозуміло, з доміцилем зрозуміло. Отже, податок на доходи фізичних осіб на Мальті.
По мальтійському ПДФО доміциль буде впливати на ваше оподаткування за прогресивною шкалою. Базове правило: якщо ви резидент з доміцилем, а таких випадків для класичних українців буде невелика кількість. В такому випадку ви зі всіх своїх доходів, отриманих на Мальті з поза меж Мальти, сплачуєте податки за прогресивною шкалою від 0 до 35%, і максимальна ваша ставка в 35%, вона буде приходити десь приблизно на суму 60 тисяч євро. Наші українці в більшості випадків будуть резидентами без домицилю. Для резидентів без домицилю будуть оподатковуватися гарантовано за цією ж самою прогресивною шкалою ті доходи, які є місцевими мальтійськими.
Іноземні доходи будуть оподатковуватися за мальтійськими правилами лише в тому випадку, коли вони на Мальту переведені, коли ви їх отримуєте на мальтійські рахунки або коли ваші гроші ви витрачаєте на Мальті. При цьому, за оцим принципом Remittance Basis, британський аналог, в якості спадщини вони брали до уваги, і там, і на Мальті з певного періоду часу ви повинні сплачувати мінімальну фіксовану суму податку для того, щоб покрити можливість оцих іноземних доходів. І
Що мається на увазі з певного часу?
якщо ви отримуєте річні доходи на суму вище 35 тисяч, у вас виникає необхідність сплачувати мінімальний податок у фіксованій сумі 5 тисяч євро, але ця необхідність у вас виникає не раніше третього року існування в статусі резидента без доміцилі на Мальті. Тому фіксований податок у вас буде виникати, якщо ви проживете на Мальті більше 3 років.
Окей, тобто. Угу.
Якщо ви до 3 років проживаєте на Мальті і потім кудись з'їжджаєте, то ваше правило: мальтійські доходи – це завжди прогресивна шкала, іноземні доходи можуть не оподатковуватися за загальним правилом, є нюанси залежно від типу доходів. І іноземні доходи, переведені на Мальту, будуть оподатковуватися за звичайними мальтійськими правилами. За загальним правилом ПДФО з Мальтою все. А наскільки буде відрізнятися ситуація зі звичайним прибутковим податком для фізиків на Кіпрі?
Ну, дивись, з точки зору прогресивної шкали не буде, там так само від 0 до 35% прогресивна шкала, але є різниця між доміцильними та недоміцильними резидентами. В них є такий спеціальний оборонний внесок, який нараховується виключно тим, в кого є доміциль, на певні типи доходу. Зокрема, це може бути дивідендний дохід, це може бути відсотковий дохід і це може бути доходи від оренди нерухомості. Але нещодавно, мені здається, що з 23-го року вони трошки передивилися підхід до оренди і передбачили, що якщо особа фізична здає в оренду приміщення з власною кухнею, наприклад, там чи квартири через Airbnb, вони не розглядають такий дохід, як дохід від оренди, вони розглядають це як підприємницький дохід і, відповідно, оподатковують за прогресивною шкалою, а не нараховують цей спеціально оборонний внесок. Спеціально оборонний внесок 17%, він фіксована ставка і нараховується за умови, що особа є одночасно податковим резидентом і доміцильним резидентом. Тому, в принципі, підход.
А чия нерухомість місцева,
Да, безумовно, да, якщо місцева нерухомість, да, з іноземної не береться.
з іноземної не береться. А різниця тоді з доміцилем в чому?
Тому що ті, хто не мають доміцилю, вони не сплачують цей спеціальний оборонний внесок з тих типів доходів, з яких сплачують власники доміцилю. Ну, власне, доміцильні резиденти.
А інша різниця вже теж буде йти по окремим типам доходів, да? Резиденти з доміцилем і без доміцилю. А за загальним правилом різниця лише от в різних податках.
Ну, як я... Різниця в різних типах доходів, на які доміцильним резидентам може нараховуватися спеціальний оборонний внесок. Як я сказала, це дивіденди, відсотки і оренда. На такі типи доходи можуть нараховуватися спеціальний оборонний податок в розмірі 17%.
Окей, тобто українці від них звільняються, місцеві, да, будуть сплачувати ПДФО за повними ставками.
Як правило.
А у випадку, коли ми орієнтуємося на правило 60 днів і працюємо, маємо зайнятість, українці без доміциля, оподаткування буде як у повноцінних місцевих резидентів.
Ні, чекай, і ще раз, якщо ми йдемо в такі деталі, то на дивіденди і проценти сплачується лише спеціальний оборонний внесок, якщо він застосовується, а на оренду сплачується спеціальний оборонний внесок за пониженою ставкою і ПДФО. От таким чином це працює, якщо прямо ми беремо механіку. Наші українські резиденти стануть доміцильними, якщо вони проживатимуть там 17 років поспіль, тоді до них будуть застосовуватися такі ж правила, як до місцевих. Власне, це і є тією особливістю Кіпра, яка так приваблює іноземців, що, в принципі, на найбільш розповсюджені типи доходів ти маєш звільнення на перші 17 років. Через 17 років, за умови, що ти не перериваєш період твого резидентства, ти, власне, стаєш в такі ж самі умови, як і місцеві. І Кіпр перестає бути таким цікавим, тому що там досить висока прогресивна шкала.
А давай тепер по конкретним типам доходів після загального ПДФО.
Давай.
Простіше починати для всіх з активних типів доходів.
Угу.
Тобто в нас є найняті працівники, в нас є самозайняті. Давай з простого з найнятих працівників, бо у нас навіть те, що ти згадувала, правило 60 днів, воно ж зайнятості вимагає. Відповідно, можна працювати навіть у власній компанії. Тобто часті випадки, коли українці будуть працевлаштовані в кіпрських компаніях. От якщо українці отримують заробітну плату, нюанси з ПДФО будуть, якісь пільги є?
Ні.
Тобто навіть пільги для звичайних недоміцильних резидентів для активних типів доходів не застосовуються, вірно?
Да, заробітна плата обкладається по повній програмі, по прогресивній шкалі, всі нарахування, всі соціальні внески, воно все сплачується, як і сплачують місцеві, різниці немає.
Тобто всі... Окей. А не пригадуєш випадково, який у вас там неоподаткований мінімум?
У вас там неоподаткований мінімум, не пригадую.
Ну, я думаю, що вони приблизно однакові все одно будуть на островах, приблизно 10-11 тисяч якісь на сьогодні.
Ну, плюс-мінус, да. Не, от прям не я знаю, що вони зробили звільнення на перше працевлаштування. З 2023 року вони не оподатковують 50% з заробітної плати на перше працевлаштування. Це прям нове правило, яке вони застосували як інсентів для наших.
Ну, це ж з точки зору цих наших теж креативників, тобто якщо я в своїй компанії, типу, працюю на мінімалки, да, чи можливо там я накалькулюю цю мінімалку на ту суму, яка все одно в мене в мінімум неоподаткований буде попадати.
Да.
Знаєш, лунають же ж такі думки.
Да, але ти все одно маєш отримувати ці гроші, тому ти можеш ставити собі вищу ставку заробітної плати, тому що ти розумієш, що 50% на перше працевлаштування не буде оподатковуватись. От тому це теж треба брати просто калькулятор і рахувати насправді.
Ну, тоді з Мальтою в цьому реально нема різниці, бо така сама ситуація, звісно, якщо це заробітна плата, вона ж мальтійська заробітна плата, а там за загальним правилом всі місцеві доходи оподатковуються без пільг.
Ну, відповідно, так.
Відповідно, буде стандартна прогресивка в рамках тієї ж самої шкали, що й на Кіпрі. 0,35, залежно від того, скільки ви бажаєте собі офіційно, да, нарахувати і поставити заробітну плату.
Да. Угу. Окей. Соціальні внески?
Ну, рівень соціальних внесків, знову ж таки, по Мальті вони сплачуються і логічно, що якщо це місцева заробітна плата і місцевим роботодавцям, і працівником 10% заробітної плати соціальні внески, але там ще є теж певна складність для розуміння, бо це базова ставка 10%, а додатково ще фіксований розмір приблизно в 55 євро сплачується за тижневу фіксовану заробітну плату, якщо вона перевищує певний рівень. Тобто загалом на рівень заробітної плати ви орієнтуєтеся на 10% соціалки, а якщо ваша заробітна плата перевищує приблизно 27 тисяч, то ще й додатково будете доплачувати оці приблизно 54 євро за тиждень такої роботи з перевищенням.
Ну, тобто 200 євро в місяць ще, плюс-мінус.
Ну, туди-сюди, да. Да.
На Кіпрі поки що нижче, 8,8, але заплановано збільшення кожні 5 років до досягнення 10,4. Ну, тобто, в принципі, ми вийдемо на той самий рівень, що і Мальта, але до 39-го року <laughs> це має відбутися. Давай по самозайнятим. Чи є якась різниця?
Ну, якщо простіше починати, бо немає різниці з Мальти, все, самозайнятість, вона буде оподатковуватися по такій самій прогресивній шкалі оподаткування. Причому, отут акцент я пробила на тому, що самозайнятість, ну, загалом скрізь відрізняється тим, да, що якщо це підприємництво, то воно оподатковується за тими самими ставками, але правила в іншому, да, що у нас податкова база – це буде, ну, прибуток, а не дохід, який ви отримуєте.
Угу.
Да. Так от на Мальті буде нюанс в тому, що для того, щоб ви фіксували підприємницькі витрати, да, які можуть знижувати податкову базу, обов'язково повинна бути реєстрація самозайнятої діяльності.
Тобто, якщо розглядати ці підприємницькі іноземні типу доходи, якщо їх не отримувати зі статусом зареєстрованого підприємця на Мальті, то вони будуть вважатися звичайними доходами, які просто будуть оподатковуватися за прогресивною шкалою. Тобто ви не можете витрати враховувати.
Якщо нема реєстрації саме на Мальті.
Да.
Окей, на Кіпрі самозайняті теж оподатковуються за таким же принципом, єдине, що там вищі соціальні внески, тобто не 8,8, як у працівників, а 16,6, і передбачено так само збільшення до 20% до 39-го року.
Угу.
Тобто в цьому випадку, ну, напевно, тобі трошки менше це вигідно стосовно саме соціальних внесків, але в тебе так само база фіксується, тобто якщо ти здійснюєш діяльність самозайнятої особи, ти можеш враховувати свої бізнесові витрати, ти маєш їх обов'язково підтверджувати платіжками, платежами, виписками банку, і тоді в тебе, відповідно, база буде чистий прибуток, а не дохід, який ти отримуєш. Тому, в принципі, може, це буде і цікаво. І знову ж таки, це цікаво однозначно, коли ти здійснюєш діяльність з оренди, тому що в даному випадку діяльність з оренди квартир, приміщень з кухнею, які ти здаєш типу на Airbnb, да, постійно, вона з 2023 року прирівняна до підприємницької діяльності і, відповідно, обкладається за прогресивною шкалою, а не цим спеціальним оборонним внеском. Тому це теж може бути вигідно.
Ну, а на Мальті, до речі, наскільки я пригадую, там теж особливість саме для комерційних доходів від використання нерухомості, тобто та сама оренда, і вона там, здається, оподатковується за фіксованою ставкою, це withholding tax в 15%.
Угу.
Не прогресивна шкала, а саме оренда від нерухомості буде оподатковуватися за ставку 15%.
Угу.
Ну, залежно від сум, в більшості випадків за прогресивною шкалою це простіше, це цікавіше.
Так. Які ще в нас є найбільш розповсюджені типи доходів і типи податків?
Ну, так знову тоді активні доходи в нас основні у всіх такі два.
Так.
Якщо ми заробітну плату чи підприємницькі отримаємо.
Угу.
А далі в нас найпоширеніший випадок, що особи-інвестори, інвестор у власний бізнес, який отримують дивіденди.
Чекай, давай до інвесторів пройдемось по таких типах, які в деяких країнах існують, в деяких не існують. Я думаю, що тут буде однакова ситуація на Кіпрі і на Мальті. Податок на багатство є?
Ти за всі ці ліві.
Ну, да, типу додаткові податки.
На Мальті нема нічого подібного стосовно податку на розкіш, якихось додаткових, наприклад, надбавок. Якщо на Кіпрі є збор на потреби оборони, то ніякої там солідарності чи чогось подібного на Мальті не існує.
Угу.
Не існує ніяких податків на дарування, на спадщину так само.
Угу. На Кіпрі не існує податку на розкіш, не існує податку на дарування. На спадщину, мені здається, в деяких випадках вона може обкладатися, але там складна історія взагалі зі спадщиною, ми туди зараз ходити не будемо, тому що це предмет для окремого випуску. Там є transfer fee, да, плата за передачу майна, яка там фіксовано залежить від вартості і від площі, і від типу цього майна.
яка теж стягується, а також є податок на приріст капіталу, який застосовується за умови відчуження місцевого нерухомого майна. Я не знаю, чи є така особливість на Мальті, але цей податок застосовується виключно за умови операції з відчуження або майна, яке розташоване на Кіпрі, або акцій компанії, яка безпосередньо володіє майном, яке розташоване на Кіпрі, або акцій компанії, яка опосередковано, тобто через ще, наприклад, одну компанію, володіє майном, яке розташоване на Кіпрі, за умови, що більше ніж 50% вартості таких акцій складається з майна, розташованого на Кіпрі. Тобто, іншими словами, всі операції, приріст капіталу від нерухомості на Кіпрі обкладається спеціальним податком в розмірі 20%.
Ну, якщо ми вже кажемо про особливості capital gain, то на Мальті вони є, стосуються тих осіб, які претендують на цей принцип remittance basis.
Угу.
Він каже, що все, що зароблено за кордоном і переведено на Мальту, оподатковується на Мальті за місцевими правилами. Так от, виключення – це якраз приріст капіталу. Тобто, якщо ми маємо іноземні доходи від приросту капіталу, незалежно від того, будемо ми переводити його на Мальту чи ні, цей тип доходу буде звільнятися від оподаткування на Мальті. Да?
Звільнятися.
Він не оподатковується на Мальті.
Ага. Ага. А на Кіпрі навпаки, якщо ми робимо операції з нерухомістю, то дохід від таких операцій, ну, власне, не дохід, приріст капіталу від таких операцій, тобто різниця між вартістю придбання і вартістю продажу, оподатковуватимуться на Кіпрі за ставкою 20%. Угу.
Ну от, якщо і завершувати якраз логічну історію з інвестиційними типами доходів, тобто цей приріст капіталу зазвичай, бо він більш-менш разовий, да, і оці дивіденди, відсотки роялті, то я б тут тоді цей м'яч прийняла і одразу сказала, що на Мальті тут якраз пільги.
Мінус. <laughs> Мінус. Угу.
Бо на Мальті для фізиків, в принципі, зазвичай звільнення від оподаткування для дивідендів, для роялтів, відсотки лише в певних випадках трактуються як класичний income, тобто активний дохід, ну, відсотки по банківським депозитам, наприклад, і тоді будуть оподатковуватися.
Угу. Угу.
А так, в принципі, всі подобного роду похідні доходи фізичної особи, вони звільнені від оподаткування.
Да, на Кіпрі в даному випадку складніше, тому що для доміцильних резидентів дивідендний дохід, процентний дохід обкладається спеціальним оборонним внеском за ставкою 17%. І, власне, в цьому випадку іноземці, які нещодавно прибули на Кіпр і стали податковими резидентами, вони мають звільнення на 17 років, якраз на той період, протягом якого вони ще не набули цей доміциль.
А якщо це корпоративні облігації або там державні якісь бонди, це тоді ставка знижується, це 3%. І це, безумовно, не є перевагою Кіпру в даному випадку для місцевих, для резидентів з доміцилем. Для іноземців дивідендний дохід не обкладається, власне, як і активні відсотки, да, тому що на Кіпрі є різниця між так званими активними відсотками і пасивними відсотками. Активні відсотки – це відсотки, пов'язані з безпосередньо господарською діяльністю компанії. В такому випадку вони теж звільняються для недоміцильних резидентів від оподаткування. Якщо це пасивні відсотки, тобто ти не можеш прив'язати необхідність сплати цих відсотків з діяльністю твоєї компанії, або діяльність твоєї компанії, вона взагалі пасивна, якби, да, пасивна, то в даному випадку такі відсотки будуть обкладатися за ставкою 17%.
Ну, але все одно ж так, щоб відбити свою Мальту з тим, що у нас з дивідендами все краще, у вас же ж все одно на Кіпрі дивіденди не безоплатні. Там береться збір менше 3%, 2,7, щось таке.
Там є якісь маленьке 2, щось там, да, менше 2, 20, щось таке, або 2,23, я не пам'ятаю. Да, там є невеличкі, але ж це, ну, для іноземців, да, тому що взагалі це 17%.
Ну так. Угу. Ну, ми ж для українців без доміциля по класичній ситуації, які переїхали.
Да, для українців без доміциля, да, це 2, що то там, і воно буде теж трішечки збільшуватися. Дякуємо. У наступному випуску ми розглянемо, так само порівняємо податкові режими Кіпру та Мальті, але вже в розрізі оподаткування юридичних осіб. Стежте за анонсами та залишайтесь з нами. До побачення.